Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде квест риби монстри, наживка із черепів на Неєрін, риба монстр Древрьопанцирник. І якби цей квест складається з двох кроків: піймати американського оселедця, 5 штучок на самого монстра витягти. Так, ось наживка сама, яку нам треба буде спорядити на матчеве, ну, телескопічне вудлище американського оселедця. Дивіться, хто не знає, американський оселедець. Я не пам'ятаю. Ну, здається, отут ловиться, я по локації пам'ятаю. Так, тримати. Так, ми тут. Це правильно було. Цей спінінг будемо ловити. Так. Ставимо саму підставочку. Достаємо. Спочатку таке. Буду ловити, напевно, розкидаю одну сюди. Новий спінінг. Зараз треба фрикціон такий поставити. Все, підмотка є. Так, ставимо. Так, другий спінінг. І закидаємо, в принципі, десь в цей діапазон. Тільки я на кльов не подивився, це Василія. На кльов не подивився. А, ну, в принципі, гарний кльов. Можна дочікуватися. І плюс буду ловити я на 33 четвертий. На поплавець. Все, на гачки дивіться, щоб тут це за здоровий гачок. Блін. Гачок Серіус хай буде. І креветки. Завеликий. Да, на жаль, завеликий, забув. Тут гачок 2.0. Просто 2.0 фіолетовий. Дивіться, їх ловить не важко, це питання часу, тут треба мати терпіння. І все. Це єдине, що від вас тут, якби, від вас потрібно. Дивіться, зарані говорю, не йдіть на цього монстра на низьких рівнях. Тобто, ну, це риба важка. У мене 16 на 9, сет на 9 кілограмів, його ліпше було б тягнути десь з 12-20 кілограмів. Тобто, зараз я вам покажу, хто не знає, де дивитися, дивіться, ось ваша мапа, заходите сюди справа зверху, дивитеся риба, локації, Неєрін. І ось там древньопанцирник, тобто до 20 кілограмів. Бачите, 18. Ну, тобто, не обов'язково, що у вас клюне іменно 20, у вас клюне, може клюнуть І менший, але, знаєте, риба важка і сильна. Тому на ранніх рівнях до неї не треба йти. Звісно, я попробую дам на цього закидувати. На нього ж якби снасть, але мала. Але я з ним, напевно, побавлюся, пограюсь трохи. Так, о, щось клюнуло. Так, спробуємо. Так. Да, це наш американський оселедець. Ну, орієнтовно кілограм. Ловить його не важко. Ну, якби один при вас я показав на кадр, як я і хотів. Тому, думаю, я з усіма замудрюватися не буду. Просто зараз я поставлю на паузу, а далі вже буде, як я самого монстра буду ловити. Ну і, в принципі, покажу, як останню цю зловлю. Поки я ставлюсь на паузу. Ой, не той взяв. Дивіться, єдине, що спробував половити вночі навіть трохи. Ось тільки перемотав час, то там підкльову поганий, да, і все, спіймався американський оселедець. Ось зараз закину снасть. Купив ще плюс собі другі гачки. Зараз заодно вам покажу, щоб ви там не сумнівалися. Які ці гачечки. Дивіться, отакий ось підкльову, да. Тут посидів, одного вже впіймав, і все, і глухо. Все перемотав тільки час і зразу взяв. Які гачечки? Ось 2-0. Щоб ви собі знали. Поставив і поки бере. Закидую. Ну, це включення було тільки то, що змінив час. Як зміню, може, ще щось, то вже тоді вам знову про це сповіщу. Так, все включаюся. Ось останній американський оселедець. Що маю вам сказати, там? Один витягнув цей спінінг, ось вам наживка з черепів, отримати в рюкзак. Що це клювало, чи мені здалося? Наверно, здалося. Я перемотував час по цьому всьому піку. Тобто тут я два штуки, да, спіймав. Один на цьому проміжку спіймав, перемотав. На цьому проміжку спіймав, перемотав. Тут 14 хвилин ігрових пройшло і клюнув. Там взагалі він на центральному, не найкращому цьому Він клюнув за 3 хвилини. Ось сам древньопанцирник. Так. Відслідковувати місію. Інвентар, да, я знаю все. Ексеріус гачок поставлю. Наживку з черепів. Глибина, так, це в мене повідець скільки? 0,25. Ну, плюс-мінус, да, така хай в мене стоїть. Добавлю чуть-чуть. Отак от. О, добавлю 125. 145 орієнтовно, так дивіться, щоб було. Наживка з черепів, хорошо. Що я ще хотів? А, почитати за нього. <clears throat> Після всього американського оселедця, виловленого заради своєї унікальної наживки із черепів, ти в повній готовності до полювання на деревнопанцирника вагою близько 25 кг, що є не найстаршим з довгоносих панцирників в історії. Якщо тобі вже ж вдалося його спіймати, то ти поб'єш відразу два світові рекорди: один за вік цього екземпляра і другий за його надприродну вагу. Ага. Ну, будемо рекордсменом, піймайте рибу. Ага. Ясно. Коли я буду ловити, то я буду ловити його зранку на пік кльову. А на це якраз і постараюся впіймати. Да. Сейчас змотаю снасті. Все, креветки допомогли. Ловиться він приблизно десь отут, да. Тобто якось отак от. Ну, така це моя думка. Там, де самі оселедців я ловив. Спробуємо з того берега, так. Тут я боюся, бо тут скеля. Я спінінга не підніму так високо, щоб ліска пройшла. А якщо він туди, от, наприклад, піде. Та там взагалі буде небезпечно. Є варіант стати от сюди. Закинуть десь, приблизно десь отак от. От берега, да? А є он туди стать, там, де оце цей Сергій. Туди можемо стати. Ну, наверное, стану туди. Чи сюди. Давайте спробуємо туди станемо. Думаю, нічого страшного не вийде, не случиться. Так. Ось таким чином я тут буду підловлювати самого монстра. Там, де його поплавки. Тільки єдине, що треба взяти, що самий спінінг. За глибину сказав, за гачки сказав. Сет вам, щоб ви не сумнівалися, все. 10 кілограмів, да, вудка сама. Навантаження максимальне фрикціону 9. 9,1 нить. Титановий повідець. Обов'язково не забувайте за титановий повідець, бо таким чином ви б його не витягнете. Да. Все, ставимо підставку.
Так, я не зрозумів. А, підставка в мене там, блін. Коротше. Треба зганяти за тою підставкою. Дивіться, яким чином. Я його буду ловити тут, зараз поки зганяю за підставкою. То вам все покажу і покажу. Так, зганяв. Перемотую час. Так. Продовжити. І приблизно десь сюди закидую. Як буде перше клювання, я вам обов'язково про це сповіщу. А ви слідкуйте за часом ось тут зверху. 5:00. Я ставлю на паузу. Дивіться, що я вирішую зробити. Пройшла ігрова година. Цей монстр не клюнув. На жаль, да. Так, зараз переведу пару біток. Спочатку отак от. Потім крамниця. Преміум магазин. Крамниця, обмін бітка. 5 бітків, будь ласочка, да. Обмін. Да. Обміняли. І, в принципі, що ми робимо? Перемотуємо час на кращий пік кльову. На отаку от годину. Сподіваюсь, зараз він уже клюне. Продовжити. Закидаю плюс-мінус знову десь отак от. Ну і будемо дочікувати цього монстра. Сподіваюсь, цього разу він прийде. Так, ось, нарешті він клюнув. Я думаю, що це він. Он під водою. Як бачимо, він плаває. Ні-ні-ні, не туди не йде. Якимось чином мені здається, що я занадто легко його тягнув. Але да, я бачу, що це він. Я думаю, звичайний би панцирник. Хоча він тут є і унікальний, да. Думаю, він би так і не тягнув. Та що це таке? Я осетрів на Санхоакін. О, да, ось о, древній панцирник. Якось дуже нецікаво вийшло. Думав, я щось тягнуть буду. 2 часа. Ну, отак от. Риба гарна, мені подобається. Бачите, який здоровий. Да, непогано. Подобається мені. Зараз, може, даже, напевно, зафоткаю. Якимось отаким от, отаким от чином дістану планшет. Зараз вам розкажу, що я змінив.
Так. Сюди заходжу. Ось. Древньопанцирник, да. Про те, що я й говорив, те, що він може бути і на 20 кілограмів. Все, зафоткав. Не 20 кілограмів, а ось такий гарний. Та що ти дивишся? Ти дивіться, навіть текстурка ось. <laughs> Трохи поломана. Дивіться, що він поміщався вам в інвентар. Якби 1317 все-таки грошей буде. Монстр древньопанцирник саме виконується ось 2000 досвіду. І плюс 4000 грошей. Ось Кані Крік відкрилося. 0,25 шнур. Закордонні. О, пелиці. От пелиці мені ще якраз треба. Я, може, спробую унікального коропа поїхати ловити. Ну, коротше, дивіться, яким чином. Перемотав я на день, да? То я вам показував. Не можна. Ось перемотав сюди. Перейшов, от бачите, на цей пік кльову. Місія. Риба монстр з'явилася. Блешня гурмана. На Сан Хоакін. Ну, нехай. В наступних відео буду записувати. Тобто, ось на такий кльов взяв. Я відійшов. Ну, тобто, мене позвали, я думав, ну, що він вже не клюне, приходжу, дивлюся, поплавець тут, а я так туди-сюди вверх, вниз, вверх, вниз підсікаю і клюнув. А тут десь клюнув, тобто, ну, отам він був і переплив сюди. Да, витяг. Неважко, як бачимо, снасті на 9 кг спокійно з ним справилися. Неважко. Що це таке? Таке перший раз бачу, що то. Ну, неважливо. Тобто витягти його було неважко. Коротше, всім до зустрічі, всім гарно його впіймати.